Щоб зняти клавіатуру, нам потрібно і отак легенько нам треба її відкрутити і прикрутити до нашого боксу. І так, всім привіт! Сьогодні, як ви бачите, в нас є ноутбук фірми Lenovo, саме моделька Z п'ятсот десять. Є в нас штучка така, щоб замінити C D-ROM на жорсткий диск. Є жорсткий диск, який я вийняв з цього ноутбуку. Отак він виглядає на терабайт. S S D. Отаке от S S D, який я встановив замість цього жорсткого диска в ноутбук. Так. В той час я користувався ним як зовнішнім, тобто я його ставив оцей кейс, ну, тобто такий зовнішній корпус. А зараз ми будемо замінювати внутрішній C D-ROM на оцей от такий от перехідник, в який ставимо відповідно наш терабайтний рідний жорсткий диск, який йшов в комплекті з цим ноутбуком. Почнемо операцію. Отже, розпакуємо оцю штучку. Тут в комплекті отака от защолка йшла, я її відчепив вже. Давайте вставимо сюди наш диск. О, тепер точно ставив. Так, тепер давайте його закрутимо. Оця викрутка була в комплекті. Все, диск встановлений. Це поки що відкладемо. Отака от штучка йшла в комплекті з жорстким диском. Так, давайте візьмемо оцю. Ну, там на магніті. Отже, так, що нам потрібно, щоб розібрати оцей ноутбук?
Потрібно зняти клавіатуру. І тут буде десь от в цьому місці один болт, який буде якраз тримати наш C D-ROM. Щоб зняти клавіатуру, нам потрібно, тобто коли я розкручував повністю, треба отут два відкрутити, тут два під ножками, оці три, тоді оці три, які кріплять клавіатуру, зняти клавіатуру. І тоді з іншого боку там ще є декілька болтиків, в общем, трохи багато є, але нічого складного, в принципі, не було. Зараз нам потрібно відкрутити тільки оці три. Ага, не дістає мені. Все, значить, будемо крутити отакою. Такі от болтики. Вони однакові. Значить, можна не переживати, що щось перепутаємо. Так, коли ми відкрутили ті три, тепер треба зняти клавіатуру. Щоб зняти клавіатуру, зараз спробую отак. Нам потрібно надавити чимось от сюди. Тут, в принципі, або туди. Тобто в будь-яку з оцих, з цих отворів надавлюємо. І тут ми бачимо, от, клавіатура відходить. Вона просто на защолка далі тримається. І от так легенько. Тільки сильно не, не дергайте, тому що тут є шлейф. Якщо його відірвете, то прийдеться купляти нову клавіатурку. О, тут такий язичок, берете його догори, і все, клавіатура знята. Далі що ми бачимо? От наш C D-ROM. Тут він кріпиться. От наш C D-ROM. Тепер нам потрібно зняти оцю кришку. Тому що як ми вставимо оце, тобто оця кришечка в комплекті, воно сюди ніяк не пасує. А як ми поставимо оцю кришку з рідного C D-ROM на наш бокс, то все буде виглядати ідеально. Так, давайте скористаємося цим комплектом. Але я візьму оцю плоску насадку. Так, і зараз попробуємо Щоб не зламати. О, вийшло. Тут підважив і воно виходить. Так, C D-ROM відкладаємо. Беремо. Як він у нас заходив. Так, нам ще потрібно ще одна деталька. Отут. Ця штука. Так, з таким гачком, з отвором, на який прикручується. Нам треба її відкрутити і прикрутити до нашого боксу. Отже, я цю детальку відкрутив від C D-ROM, прикрутив сюди, вставив цю кришечку. Давайте вставимо його на своє місце. Тобто тут, як бачите, є вже оцей жорсткий диск на терабайт. О, трошки прикласти зусиль потрібно. Щось мені не дуже подобається, якось воно криво. Значить, це буде видно. Отут трошки випирає, а з того боку йде всередину. По ідеї, нам потрібно цю штучку трошки вправо. Так, і воно мало би вирівнятися. І так, вирівняв я оцю кришечку. Зафіксуємо. Тут є. Тут все рівно збоку. І тепер, відповідно, в зворотньому порядку вставляємо клавіатуру. Так, тут потрібно запхати шлейф, отак. І от защолкою закрити. Далі вставляєте нижню частину і защолкуєте о, зі всіх боків, щоб нічого не стирчало, щоб все було рівненько. Так, і далі нам потрібно закрутити оці ще три болтики. Так, де той третій полетів? Відповідно, раз, два і три. Так, тут небагато, буквально два-три обороти. Вони вкручуються е, прямо в клавіатуру. Так, і фіксують клавіатуру до корпусу. Тобто зараз ви не, не зможете тут нічого її зняти. І так, що ж, давайте запустимо і подивимось, що в нас вийшло.
Нагадаю, що там стоїть HyperX Savage на двісті сорок в ролі диску системного для Windows. І так, як ми бачимо, от це ssd, і тут чотири диски, е, якраз п'ятсот тридцять, двісті дев'яносто, дев'яносто сім і тут на один гігабайт. В сумі якраз на е, один терабайт. Давайте зайдемо в, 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 в управління і диспетчер, не диспетчер, управління диском. От, як ви бачите, фізично два диски є. Диск один це є ssd, отой, о, отой, отой. <laughs> І диск нуль це є дев'ятсот тридцять один, це якраз на один терабайт. Оцей, що ми вставили замість C D-ROM. Отак, як ви бачите, все працює. Запускається досить швидко, особливо такі програми, як там Photoshop, ще якісь, запускається набагато швидше, ніж з звичайним жорстким диском. Я маю на увазі ssd. Отам можете бачити роутер Xiaomi. І так, що ж, як ви побачили, нічого складного нема. Тобто нам потрібно відкрутити знизу три, зверху один, чотири болтики. Зняв, запхав, закрутив і все. Ще додатково оця планка, що ми зняли. Тобто тут, бачите, є і для світодіода місце, і є от кнопочка. В принципі, це не муляж, вона і нажимається, от рухається. І, в принципі, пази ж всі підходять. Раз нам туди підійшло, то і сюди підійде. Отак от. Є. І, в принципі, воно б мало працювати, якщо підключити його до живлення. А знаєте що? Давайте проведемо ще такий експеримент. Тільки що мені прийшла така ідея, я маю от таку штучку для підключення, але а воно не підійде.
Ні. Тут роз'єм не такий, воно не підійде. Я думав підключити його <laughs> як зовнішній диск через такий перехідник. Ну нічого, наразі отак буде. В принципі, воно мені не треба. Так що хай валяється. Можливо, колись куплю бокс зовнішній для цього, якщо буде потрібно. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Це було відео, як поставити другий жорсткий диск в ноутбук замість C D-ROM. Отак от. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і буде ще багато цікавого відео. Побачимось!